Мої вітання, колеги. Сьогодні 28 лютого. По загальному зрізу ми вийшли десь на 65% і за ці вихідні вийдемо десь на 90% зрізу. Тому по сроках все нормально, встигаємо. А зараз пробіжимось те, що в нас лишилось. І так, в нас лишився, сьогодні будемо зрізати сорт Тарзан, дуже високий, червоно-жовтий. Хто любить високий тюльпан, будь ласка. Також на гідропоніці продовжуємо проводити досліди. Все чудово, все дуже добре. Єдине, що хочу звернути вашу увагу, якщо ви будете садити велику кількість на гідропоніці, організовуйте автоматичний полив, тому що це дуже-дуже складно. Буквально кожні 2-3 дні треба доливати розчин. А під час зрізу, коли дуже багато роботи, це дуже так уповільнює процес. Тому зверніть увагу на цей саме момент. Тут у нас вже залишки, як бачите. Це дітки лишились Snow Lady, ніби й не зрізали ще. Так вона ділиться. Ну, решта сортів вже зрізана. На вихідних будемо працювати з Орлеандою і Стронглав. Це все, що в нас лишилось. Три сорти: Орлеанда, Стронглав і Тарзан сьогодні будемо зрізати. Тому якось так. Ще поки є час, багато хто під питанням там встигаю, не встигаю по сроках вигонки, як пришвидшити процес, щоб тюльпан скоріше зацвів. Самий працюючий варіант – це підняття температури до плюс 17 цілодобово. І тюльпан у вас дуже швидко зацвіте. Щодо поливів там різних гарячою водою чи теплою, ми проводили експеримент, такого наглядного якби результату не бачили. От коли підіймаєш температуру до 17 градусів, це якби з дуже низьким ризиком. Все, що вище, ну там, наприклад, сказати 18, там 20, все, що вище плюс 17, несе за собою ризики. Ви повинні розуміти, що з підняттям такої високої температури можлива поява топінгу, тому враховуйте цей момент. А поки є ще час, за цей іще практично тиждень, ну 5 днів так точно для роботи ви можете дуже легко, тому що спочатку була дуже тепла зима, потім прийшли морози, і дехто просто не розрахував там опалення в нічні години.
Відповідно, вигонка затягнулась. Хоча ми постійно про це говоримо, з 10 лютого вже аналізуємо, встигаємо, не встигаємо. І буквально там 2 градуси на тиждень на таких ранніх термінах, там 10 лютого, 15 лютого, і ви б вже вийшли на нормальний результат, а потім вже б регулювали там пониженням чи підвищенням. Тому дуже важливо саме аналізувати і порівнювати з минулими роками. Ви робите фото, відео якісь, ми знімаємо, тому слідкуйте. Ну що, можна сказати, практично фініш, фінішна пряма. Дякую всім за увагу. Пишіть, як у вас. Встигаєте, не встигаєте. Поки є час, ще виправити ситуацію, все-таки 5-6 днів у вас, особливо якщо у вас невеликий об'єм, ви легко можете виправити ситуацію. Працюємо, до скорої зустрічі!